Друзі, всім привіт! З вами Вікторія. Зараз я намагаюся вам показати, що тут стоїть на цьому виробі проба 925. Але купляла я цей виріб просто як у металі, тому що продавець не подивився на наявність проб і продавав ось такий бурштиновий кулончик у сріблі, як просто у металі. Купила його дуже недорого. Мені здається, що це польське виробництво, бо вони зазвичай люблять обрамляти бурштин у велику кількість срібла. Взагалі вважається, що якщо немає проб, то це звичайний метал. Отже, шукайте проби 16,5 грамів. Або йдіть, робіть запіл в ломбард. Але це псується виріб. Всім гарного